Поступилась. Загалом Оболонь забила вже в четвертому матчі поспіль в усіх турнірах. У Л Н З забитими м'ячами небагато. І цікаво, чи в поля Пасич і Хобленко два нападники.
В центрі вдасться.
Цікаво буде подивитися, чи дійсно так розташовуватиметься команда Олега Дулуба. Стасюка ми звикли в цьому сезоні бачити по всьому правому флангу.
Красно.
Опір і Слободян, капітан, який, певно, трішки нижче розташовуватиметься. А футболіст молодіжної збірної України Ігор Краснопір буде діяти. Тищенко зустрічає щільно, тут Мороза накривають.
Безпосередньо.
І зараз команда Олега Дулуба продовжує атакувати. Пасич пробиває рикошет і м'яч летить за межі поля. Буде кутовий. Геннадій Пасіч. Матч минулого туру. Груша продовжує далі по бровці. І тут Краснопір. Питання положення поза грою відкрите, але Краснопір до м'яча дістається. Простріл від нього. І репера був, оскільки м'яч залишився в руках у Пенькова, але ні, жодного положення поза грою.
Снопера мовчить.
Не накриває.
Стасюк.
Стасюк все ж всю праву бровку закриватиме і сьогодні так само. Від нього йде передача у штрафну зону. Пасіч. Ще один шанс пробити для нього. Пасіч виходить на позицію, з якої можна задавати удару по воротах. Спроби. Було від одинадцятого номера Л Н З. Ось тут відверта помилка від одної з найкращих гравців Оболоні загалом в цьому сезоні. Від Владислава Приймака. М'яч у нього під ногою пролетів і зрештою дістав. Подача від нього зі штрафного невдало, але доходить до удару по воротах і м'яч поруч зі стійкою летить. Далеко не найкращий навіс, підставляє голову Черненко і Владислав Приймак пробиває в один дотик непогано Бойка.
На викручує.
Надзвичайно низько опустився Віталій. Але вистачає партнерів попереду, щоб боротьбу за м'яч нав'язати. Пасіч порушує правила, пробиває по воротах після свистка. Відзначається забитим м'ячем, але цей гол точно не буде зараховано. І в цій ситуації навіть ВАР вже не помічник, оскільки Роман Блавацький був впевнений. Після того, як Пасіч обікрав Фатєєва, він фолив проти Приймака, просвистів ще до того, як завдав удару одинадцятий номер Л Н З. Але те, що Фатєєв помилився, це сто відсотків. І дивимося ми за тим, як Владислав Приймак підставлявся під фол. Стасюк і Бойко біля м'яча у Л Н З. Бойко навіс від нього лівою ногою на дальній стійці Ковальов! І він відзначається забитим м'ячем на двадцять дев'ятій хвилині Л Н З. Нарешті забиває. Три поєдинки підряд у чемпіонаті ніяк не вдавалося їм провести гол у воротах своїх суперників. На газон ще не вступає на ногу Хобленко. І після цього Бойко виконує навіс, але це не його асист, це, не, це асист Хобленка. Хобленко біжить на ближню стійку, зрізає м'яч на дальню. І там Ковальов не прикритий ніким. Проти Ковальова діяв Мороз. Діяв персонально проти нього. Обидва колективи не дають спокійно голову підняти супернику.
Преміум спонсор показу VBET. Об'єднані футболом разом сильніше. Хобленко залишається з м'ячем. Прибирає захисника Хобленко. Гострий кут, і він все одно вирішив пробивати. Прекрасно розібрався. Він зможе пробити впритул. Приймак сьогодні одного разу порушив правила. І зрештою підставив серйозно свій колектив якраз в протистоянні з Олексієм Хобленком. Данило Карась підстрахувати свого партнера по центру оборони не зміг. І Хобленко посподівався на те, що підловить, підчатує помилку Олександра Рибки своїм на Стасюка. А ось він м'яч вгорі залишає, на відміну від Груші. Хобленко п'ятою. Пасич робить ривок. І Фатєєв підставляється під фол, заробляє на собі порушення правил. Ризикує Фатєєв. Одного разу Стасюк виконує крос. І насправді Фатєєв серйозно ризикував. Пасіч в спину свого опонента штовхає, свисток рефері закономірний, але крім того, команда з Черкас не цурається в позиційній атаці діяти. Рефері не свистить порушення правил. Є можливість пробувати по воротах два нуль на користь господарів. ел ен зе закріплює свою перевагу в рахунку. Ах, Хобленко був надзвичайно близький до другого асисту. Проте дивимося. М'яч відскакує від Олександра Османа до Шестакова. І той прекрасно оцінює ситуацію, розуміє, що не потрібно робити жодного, але навіщо команда веде з рахунком два нуль. І можна ще раз матч пересмикнути. Удар по воротах! Який сейв від Олександра Рибки. Ось тут класно пробиває Олексій Хобленко з серйозним натяком на те, що могло б бути взяття воріт. Прослизає скрізь. Середнім блоком захищається ел ен зе. Закидання вперед, простріл на Суханова. А Суханову немає як пробити, він скидає на партнера. Гри рукою не було. Муравський руки протиснув до себе і взагалі не факт, що м'яч йому в руку. А ось цей епізод, який міг викликати певні запитання. Суханов відкидає на Мороза. Тарас завдає удар по воротах суперників і дійсно м'яч влучає в руку Муравського. Прокопенко. М'яч від нього відскакує до Косовського. Подача від того і в положенні поза грою перебував партнер. Тож навіть незважаючи на те, що підставляє голову під м'яч Дмитро Нагієв, це офсайд. Гравець, що має свіжі ноги, що вміє гарно пробивати як лівою, так і правою ногами. Удар по воротах не буде, він заблокований, відбувається ел ен зе. Футболісти Оболоні продовжують просити пенальті. Спочатку дивимося з приводу офсайду. Положення поза грою не було, і тепер треба буде звернути увагу на ноги. Тобто поштовху в спину немає, контакт ногами відбувається.
Ось тут Муравський і Суханов, їхні ноги зіштовхуються, тоді, коли обидва футболісти дивляться на м'яч. І далі Стасюк грає жорстко, як Муа зараз. ел ен зе вже кращий захист має, ніж їхній суперник, ще й Наумець. Біжить вперед. В прагненні статистика суперника. Ще погіршити удар від Наумця. І він ще й заробляє кутовий. Наштовхнувся на велику кількість суперників. сімдесятий номер ел ен зе. І із партнерів як Хобленко розбирається. Одного в підкаті прибирає, іншому поміж ніг. Віддає передачу на Олійника. Олійник правіше на Наумця. М'яч під лівою ногою. Наумець пробиває рикошет від Черненка. І м'яч у сітці воріт. Він знову це робить. Владислав Наумець добиває суперників. Він забив під рахунок три нуль. Його проста результативна передача. Олійник на Наумця. І виглядало так, що він, можливо, знову затягнув, оскільки вийшли на нього двоє суперників, і Косовський, і Черненко. Але виключно для того, щоб від Черненка м'яч відрикошетив у ворота. Прибрав Карася, прокинув поміж ніг Приймаку. Хобленко задля того, щоб потім дивитися з району дальньої стійки, як пробиває Наумець і як м'яч опиняється у воротах його опонентів. Хобленко виконав сьогодні. Сьогодні застосовується надзвичайно якісно, а ось Герман Пеньков у дії. Нарешті ми дочекалися, коли вже навіть компенсований час сплинув, щоб проявив свій талант голкіпер ел ен зе. Потім дещо помиляється він на виході за цю помилку. Його ніхто не карає. Герман Пеньков, неймовірний сейв від голкіпера господарів. І він зберігає свої ворота сухими. А його команда ще в атаку біжить. Рефері, щоправда, не дозволяє її завершити і свистить тоді, коли м'яч доходить до Антона Савіна. Наумець, Шестаков і Ковальов. Автори трьох забитих м'ячів. Сейву. Нагієв виконує навіс. Приймак пробиває з другого поверху впритул. п'ять з половиною метрів до воріт суперника, оскільки з лінії воротарської площі пробивав Владислав Приймак і Герман Пеньков. Так, м'яч практично в нього влетів, але надзвичайно на удар він максимально швидко це зробив, чудово зреагував і рахунок три нуль на користь його колективу. ел ен зе здобуває свою третю перемогу в сезоні, перериває.